Шукає сенсорний класний ноутбук в алюмінієвому корпусі з керамічним тачпадом, динаміки Bang Olufsen. Це вже преміум якість ноутбуків. Подивіться просто, як він виконаний. Це все з алюмінію, з вбудованою антенною чотири джі. Тобто можна поставити сюди сім-карту, на території Польщі буде працювати інтернет з двома виходами, виходами Thunderbolt. Є моделі, наприклад, ігрові, шістдесят чотири гігабайти оперативної, сьомий процесор, п'ятнадцять і шість дюймів екран, все теж в метал, кераміка, Bang Olufsen, все як ми любимо, з річною гарантією. Є моделі від шістсот злотих в корпусах, де є титанова пластина всередині, тобто вони не бояться падати, не бояться ударів ніяких. І найбільш популярні наші моделі, які дуже гарненько продаються, люди прям їх дуже люблять. Це чотирьох'ядерний H P EliteBook, теж алюміній, кераміка, він не сенсорний, це звичайний ноутбук з Bang Olufsen динаміками, з входом на сім-карту, повністю з алюмінія. Рік